Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я знаю, що ви дуже полюбляєте відео, в якому фігурують чайні пари або ті ж самі чашки велетні. Я їх сама колекціоную, дивлюсь з задоволенням відео в інших блогерів. І сьогодні присвячується саме чайним парам, апетитним або напівапетитним. Це різні підприємства фарфорові, і розпочинаю я свій огляд з ось такої чайної пари. Знавці фарфору знають, що вона належить Дульовському фарфоровому заводу. Називається чайна пара «Лимон», виконана на формі дзвін. У нас також на українських підприємствах виготовлялися такої форми чашки. Вони називаються ще у нас подарункові. Подарункові або апетитні. Місткість цієї чашки нуль цілих п'ять десятих літра. Як я вже зазначала, ручний чудовий розпис. Бачите, тут спілий лимон, а тут, на мою думку, це такий недозрілий. Позолоти досить таки багато по обідку всередині. І стоїть тут клеймо ось таке. Другий сорт з ціною два, два рублі вісім, вісімдесят три копійки, здається. Також таке ж саме блюдечко, досить таки величеньке. Те ж саме клеймо. Я придбала цей виріб не так давно, хотіла мати в колекції таку чайну пару. І, до речі, я її придбала у нас в групі український Барахолка Т В, по-моєму. Я вже не пам'ятаю, я куплю, купую на декількох, в декількох групах. Так. Ось такий. Далі, не так давно я придбала ось таку рідкісну, на мою думку, чашку велетень нуль цілих п'ять десятих мілілітра, ой, нуль цілих п'ять десятих літра, п'ятсот мілілітрів.
Це наш український виробник. Бачите, вона така виготовлена в формі бокала, келиха такого. Красива ручка. Це деколь. Однак деколь досить таки цікава. Вона присвячена засновникам нашого рідного Києва, трьом братам і сестрі Либідь із племені Полян, які вважаються засновниками нашої української столиці. Саме назву Київ носить назву старшого брата Київ. Ось ми подивимося на цю декольку. Бачимо, в ладьї знаходиться Хорив, молодший брат. Далі Кий, ось старший брат, з сестрою Либідь. Бачите, на фоні ось таких він зображений укріплень древніх. Щек, середній брат також в ладьї. І хто ж виготовляв таку красиву чашку форми апетитної? Це Полтавський фарфоровий завод. І, бачите, тут стоїть синє клеймо другий сорт, а потім зелене клеймо третього сорту. Я думаю, що спочатку все-таки був другий сорт, однак виявлені недоліки, і ціна третього сорту три рублі сорок копійок, а другого сорту, ось бачається ціна, три рубля дев'яносто п'ять копійок. Тобто з різницею п'ятдесят п'ять копійок ось ця кружка була запущена в продаж. Є оздоблення таке широченьке досить по внутрішній частині обідку. Недоліки тут ось не долив, бачите, глазурі по верхньому обідку, воно вбачається, а так інших недоліків я не побачила. Скажу відверто, я дуже задоволена цим придбанням, тому що таку чашку велетня гіганта не досить часто ти можеш зустріти на торгових майданчиках. Ще покручу, щоб ви роздивилися її.
Ось така красунька з'явилася у мене. Далі буде чашка уже напівапетитна. триста вісімдесят мілілітрів ємність цього виробу, однак зверніть увагу, яка ж вона гарненька. Мені вона дуже подобається. Тут підглазурний розпис кобальтом, фарбами і підрисовка, підмальовка позолотою. Малюнок у вигляді ягід агруса. Бачите, тут є їх в кобальті, жовті і такі блідо-блідо голубі, сіруваті трішки, так можна сказати. І листячко відповідне із даного куща агрусового. З однієї сторони одинокий малюнок, бачите, в вигляді листка з агрусом, а тут уже більш насичений такий малюнок. І належить цей виріб, звичайно, нашому знаменитому Довбишу. Це Довбиш, хоча клеймо це ставилося з кінця п'ятдесятих років, але я все-таки думаю, що це початок шістдесятих років, тому що це другий сорт синє клеймо. А перший тоді було червоний. Ось така красива чашка напівапетитна поповнила мою колекцію. Збереження досить таки непогане. Ось таку. І завершувати свій огляд буду я ось такою красивою чайною парою. Я давно хотіла її мати в своїй колекції. І ось вона мені трапилася. Це знаменита Любава. Таку, такий розпис не часто зустрінеш, того що нам більш знайомі, відомі в червоному розкрасі. Однак оця красунька була виготовлена на Полонському фарфоровому заводі. Я ось знайшла її, дивіться, бачите, ось вона.
В каталозі і зазначено, що чашка з блюдцем Любава, автор форми Козак Микола Козак, автор малюнку Зінаїда Олексенко. Знамените подружжя, яке дуже-дуже багато цікавих предметів виготовлено на Полонському фарфоровому заводі. Вона в досить таки гарному стані. У мене є полонські, полонська любава в червоному кольорі, є довбишська любава. А ось тепер виготовлена з кобальтовим криттям. І ось малюнок, бачите, ой, вибачте, тут ось попала волосинка. Значить, стоїть клеймо, третій сорт, і коштувала ця пара тринадцять рублів п'ятдесят копійок. Це досить таки недешево. Але це колекційна річ. Подивіться, дуже красивий кобальт. Багато-прибагато позолоти, ручка вся в позолоті. Обідок всередині досить таки широченький, позолотою. У медальйоні ця роза, медальйон з розою також в позолоті виділений. І підмальовка самих лист, листочків цієї красивої троянди. Гарно підібрані дуже кольори. Таке ж саме блюдечко. І таке ж саме клеймо. Ще раз звертаю вашу увагу, що називаються ці чашки подарункові або апетитні. Назва її Любава. Е, зберу я уже всі свої любави, які є в моїй колекції, і зроблю окреме відео при нагоді. А на сьогодні все. Якщо вам сподобались ці чотири чудових екземпляри чашок чайних пар гігантів, напишіть мені в коментарях. Поставте вподобайку і не забудьте, звичайно, підписуватися на мій канал. Всім бажаю миру, добра та щастя!